Достовірних відомостей про вік Володимирської ікони Божої Матері немає. Передання ж приписує її авторство апостолу і євангелісту Луці. Образ, який зберігся до нашого часу, на думку реставраторів, датований початком дванадцятого століття і є списком древнього оригіналу. Відомо також, що ікона була подарована князю Юрію Долгорукому константинопольським патріархом Лукою Хризовертом. І першим місцем перебування святині на нашій землі став Вишгородський Богородичний жіночий монастир.
Дело в том, что раньше иконы не хранили в домах, а хранили в церквях. Икона была вообще чрезвычайная редкость для Руси того времени, и потому э, икона была передана на хранение в Богородичный монастырь. Андрей Боголюбский, после того, как он э, захватил Киев, икону своего отца забрал как величайшую святыню и перенес ее во Владимир, в вотчину святого равноапостольного князя Владимира. Богородица пожелала явить свои чудотворения именно в городе Владимире, под Владимиром, где Боголюбский монастырь на том месте построен. После этого икона стала прославляться великой плеядой чудес.
Зараз Volodymyrska Ikona Божої Матері зберігається у Третьяковській галереї в Москві. Минулого року з ініціативи блаженнішого митрополита Володимира було написано точну копію цього чудотворного образу, яка знаходиться в храмі святих страстотерпців Бориса і Гліба в місті Вишгороді.
Мати Божа знову повернулася до Вишгородської громади і для всіх православних християн. Це список ікони Божої Матері, яка дійсно перебуває завжди з людьми, які люблять Ісуса Христа і плекають надію, що Божа Мати їм буде допомагати.
Касперівська ікона Божої Матері – одна з найвизначніших святинь півдня України та візитівка православної Одеси. Однак не менш шанованою вона є для віруючих Херсонщини, адже саме тут, у селі Касперово, що у передмісті Херсона, вона відкрилася світові. Давня ікона Богородиці була привезена сюди поселенцями з Сербії, передавалася з покоління в покоління та врешті у середині вісімнадцятого століття обновилася та явила велику кількість чудес і зцілень. За багаторічною традицією, ікона, що постійно перебуває в Успенському кафедральному соборі Одеси, щороку повертається до Херсона. Торжество подвійне, адже співпадає з престольним святом храму – Днем Святого Духу. Протягом трьох днів, поки образ Божої Матері знаходився у місті, перед ним постійно відправлялися молебни та акафісти. Завершилося перебування святині нічною літургією та хресною ходою головним проспектом міста, названим на честь небесного покровителя Херсона, праведного Феодора Ушакова.